Ось це одне з моїх дитячих фото. Також ось тут воно є. Також з цієї сторони. Ну, оце моє улюблене, насправді. Надала все, що... Це, до речі, теж я.
Сотні світлин з повсякденного життя дітей та дорослих – це і є море спогадів, у яке ось-ось пірне чоловік, що зображений над основним полотном. Спогади про довоєнне минуле, яскраве, мирне, різнобарвне і таке щасливе.
Ось я із своїм братом, це з дитинства, оце я маленький на, у нього на руках. Ось це студентських років знімок, це ми, це ми в закладі грали, ну там збиралися просто пограти на яких у нас там була манічка на етноінструменти, такого плану, з, муз- з музиками різними. Насправді сам проєкт трошки випадково трапився. Ми спочатку з дівчатами домовлялися про колаборацію, от, а потім була історія, нас запросили зробити е, розпис на вікнах вибитих в одному закладі. І створили ж концепцію з графічними матеріалами дівчат. Ми там, ну, коротше, розробили концепцію. От, і якось просто не склалося з тим закладом. І потім ми самі своїми силами вирішили розташувати десь в місті.
Загалом це надруковані якби стікери, так? І наклеєні на дошку. І ми їх вскрили лаком, і періодично, коли бачимо, що щось відліпає, щось там стається, то ми це намагаємось максимально зберегти.
Наші дитячі фото, фото наших колег. Щасливе дитинство наше.
Найприємніше, напевно, це вже виклеювати фотографії, бо це все проходило в затишку і в приємній обстановці, де наші знайомі, де було дуже весело. І сам процес був не дуже складний, хоча коліна і спинка сказали до побачення.
Це дійсно теплі спогади про довоєнний мир, який відібрала в нас війна та загарбники. Ось наш Бердянськ, море, знамените крісло на набережній, пара закоханих лебедів, біля яких часто фотографувались гості курортного міста. А ось як смачно дівчинка їсть кавун, ймовірно, той самий, херсонський. У деяких перехожих такі спогади викликають щирі сльози.
Я вважаю, що це дуже правильно, що ми, ми повинні це все пам'ятати. І... Коротше, я не можу далі. Ну, ми теж пережили кое-що, так що знаємо це все.
Да, фотографии очень красивые получились, но знаешь, все нормально.
Так, світлини вийшли дуже гарні, але наче дивишся, все гарно, але на душі маєш собі, що багато хто загинув під час війни.
Вроде смотришь, все нравится, но все равно как-то на душе думаешь, много кто что погиб.
А так, звичайно, діти усміхнені поруч зі своїми мамами та татами.
Вот я так думаю, плохо со стороны, когда вижу фотографии.
Я думаю, що це гарний проект.
Є серед наданих світлин і доволі давні, навіть раритетні, які учасники арт-проєкту дістали з сімейних архівів.
Це нам надала людина із своїх сімейних архівів. Вона родом з Оріхова. І оце от вона встигла вивести свої архівні фото, ну, власне, все, що зберіглося. Там є фото початку двадцятого століття.
Технологія, за якою працювали художники, не складна. Спочатку зібрали власні фото та світлини друзів і родичів, відсканували їх, а потім наносили на дерев'яну основу та покривали лаком, аби негода не псувала.
Ми взагалі планували, що м, залишити можливість доповнення, як вже сказала співавторка, до доповнення цієї роботи. Тому, е, там, щоб їх поздирали, дуже не турбуємося, бо ну, сподіваємося, що воно буде постійно доповнюватися, змінюватися.
А хто буде доповнювати? До вас будуть звертатися, чи будь-хто може прийти і наклеїти своє фото?
Всі бажаючі, загалом можна і просто прийти наклеїти, але для цього ми ще спеціально створили ку ар-код і спеціально є сторінка в Інстаграмі, ку ар-код ось тут. Сторінка в Інстаграмі, на яку всі бажаючі, якщо не можуть прийти особисто приклеїти, то можна скинути нам, ми роздрукуємо.
На жаль, арт-об'єкт «Занурення» проіснував у Запоріжжі лише три тижні. Після зйомки цього сюжету ми дізналися, що власник будівлі, на стіні якої розташували світлини, вирішив демонтувати арт-об'єкт, посилаючись на відсутність у митців спеціального дозволу. Та художники не переймаються, адже розуміють, вуличне мистецтво недовговічне. До того ж, за їхнім задумом, це мав бути диптих, тому другу частину арт-об'єкту невдовзі запоріжці побачать на іншій споруді міста. Цього разу проблем з відсутністю відповідних дозволів автори обіцяють уникнути. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.